Олександр Анатолійович, ну, позаду перший матч протистояння. Як він для команди склався? Чи таким ви очікували це протистояння?
Да, не знаю, очікували. Ми налаштовувалися на важку гру. Команда «Сокіл» на третьому місці в чемпіонаті, де, ну, гарна команда, біжить, молода. Ми не думали, що тут буде легка прогулянка. Ну, десь ми чуть-чуть не дограли епізоди. Футзал він з маленьких дрібниць. Десь ми там виключилися, задумалися, тут швидко ставлять на місце і наказують за помилки. А так я хлопцям дуже вдячний, вони молодці. Билися до кінця, старалися вернутися в гру. Десь ми перший раз в такому становищі. Це десь, ну, велика дистанція. Чемпіонат, 22 гри плюс кубок. Ми десь теж підлаштовуємося, вчимося. Хлопці молодці, а команду суперника з перемогою в сьогоднішньому матчі. Ну, ще є виїзд, другий матч. Проаналізуємо помилки, підготовимося, слабкі, сильні сторони, свої суперника. Будемо давати бій на виїзді.
Ну, мінус 2, все далеко, не все втрачено, як кажуть.
Да, по рахунку мінус 2, всі можна вернутися. Будемо налаштовуватися і робити це. У нас є до 15-го 3 тижні. Будемо готуватися, виправляти помилки. Швидко воно так не робиться. Надо на тренуваннях, ми це робимо, хлопці стараються. Тренування і гра – це великі дві різниці. І психологічно, і ціна помилки. Так що нормальний процес, ми готуємося. Хлопці молодці, болівальники наші молодці, прийшли, підтримали. Дуже прикро, що ми їх розочарували чуть-чуть. Ну, вони теж повинні розуміти, що нам не дуже легко і все воно через труд. Праця, праця, ще раз праця, а там будемо дивитися, куди ми дійдемо.